Це з вами Міс Ніка і зі мною сьогодні.
Мама.
І ми знову будемо грати в Майнкрафт. У нас четверта серія виживання прокляте. Проклята деревня. Село. Ну, що будемо робити? Ну що я ще на цей щит наділа? Він мені мішає. Бібець мішає щит.
Ну що будемо робити?
Зараз він мені мішає.
Тебе їсти є що?
Їсти є, є.
Я щось вдруг зрозуміла, що у нас поїсти немає нічого. <gasps> Записка там.
Де?
Глянь.
В смысле записка?
Записка якась тут.
Почекай, почекай, можна? Можна?
Ой, якась, бачу, одна прикрита.
Ага, привіт.
Відійди.
Привіт. Що? Давай, пш, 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 пш.
Так, привіт. Ми із сусіднього села. Допоможіть вигнати кроваву Мері.
Кровару Мері.
Кроваву якусь.
Хто це?
Не знаю, а яке, а яке село?
А де яке село?
Нашла щось. Яке сусіднє село? Сусіднє село. Нам би по бінокля. Як би подивитися бінокля? Ти не знаєш, як бінокля робиться? Тебе є бінокль?
Бонарі Мері.
Кроваву. Не знаю, откуда мені знати?
На тобі їсти.
Я ж не знаю. Давай. Що ти мені дала?
Торт.
Де він?
Воно ззаді тебе просто так береш. І ще один мені. Я вже наїлась.
Коротше, іди на той будинок.
На який?
О, такий у нас отут, я думаю, на саме верх.
А,
І дивися з бінокля, в яку сторону нам іти. Дочекаємося вечора.
тут нема даже балкона.
Переночуємо і будемо відвигатися.
Тут нема балкона, тут не можна.
Оцей будинок.
Дарить. А, все, все, все.
Оцей.
Зрозуміла, йду, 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 йду.
Я на нього дивлюсь. Вилазь на саме верх і дивися в бінокль.
Ага.
А я
Ой, тут оцей банк якийсь страшний.
не знаю.
І знаєш, а як піднятися?
Я не знаю. Конструкція, значить, тут зламав.
А, лестница.
Ти твоїми тортами не можна наїстися.
Допустим, тут нема сундука. Мам, сундуки є десь. Я піду скинусь.
Ну, що тобі сказати?
Цей дім, наверно. Наверно. У мене тут куча всякого бредятини.
Так, сокира це є, та є.
А воно мені все треба, уявляєш?
Мені теж треба.
Фу, кров.
Це нам не треба. М'яско хай буде.
Все.
Дерево хай буде. Каміння хай буде. Землю скидаю.
То ви не поспали ж.
Я біжу. Який крайній будинок. Оце якісь нові будинки, чи що? Який йде?
Іди сюди, во, он, он. Давай йдемо сюди, подивимось. Заходь.
Угу. Що тут тортик?
Закривай. Он лестница.
О, лестница я.
І дивися, де це у нас балкон. Ось тут. І дивися в ту сторону з бінокля.
В яку?
Просто поглядай. Нічого не видно.
Мені ця хата.
В общем, давай лягаємо спать і будемо туди, бо
Давай тут є. Все. Я зараз попробую якийсь інакше чим піти.
нам треба спити до цього. Напевно, два ліжка два візьму. Вдруг нас застане нічка.
Я подивлюсь, який тут можна будинок. Зараз я лестницю собі, наверное, скрафчу. Сюди, тут все видно. Але мені потрібно, значить, так.
Треба двері поставити.
О, нашла. Все, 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 все. Зараз буде.
Закриваю всі двері.
А що тут таке мішає?
Будемо двигатися. Ну, бо йдемо в ту сторону інтуїтивно. Ліжка я побрала, їсти побрала.
Почекай.
Дерево є, якщо що, цього зробимо. Жду тебе біля дверей.
Все, йду пока. Пошли в ту сторону рухатися. Ой.
Так, шабля,
Що зняла щит?
верблюд.
А що це таке знак оклику?
Ходи, пішли.
Пс, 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 пс.
Нема коли. Закриваємо двері.
Ні, нічого нема. А, все, є меч. Ти бачиш?
Що?
Село.
Та йдемо туди во. Баранов може. Ой, дивись, є.
Що про... Барани. Як круто.
Та.
Де? Ой, там голови.
Та почекай.
О, мабуть.
Це вона тут живе.
Ти що?
Ну, йдемо спочатку.
Це занадто дирка.
Попитаємо з цих жителів, ну, мешканців.
Я буду. А, я буду.
Ну, насіннячко.
Добрий день, хтось тут живе? О, дивись, там бачу.
Добрий день. Тут нікого нема.
Добрий день. О, носатий.
Що за башка у вас там лиса?
Добрий день. Добрий день. Добрий день, добрий день. Чого всі втікають? Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день. Добрий день.
Що там?
Що ви хочете? А що це за село? Це село тут напала кровара така, я забула її, як її звати, Кровава.
Чуєте, а вашому голі не допомагає вам ту кроваву мерію вбить, щоб ви нас визвали?
Кровава Мері.
І хто нам взагалі прислав записку? Як ви могли зайти до нас до хати?
Та, скажіть, будь ласка.
Угу. Кажіть, будь ласка.
То я правда не знаю, ну, вона як зайшла, що вам не передать. Вона зайшла, а я і так злякався, ми всі розбігались по стілі, була ніч.
А що ви тут робите? Що ви тут робите?
Ми тут грядки полаємо, шукаємо її, щоб її забити, а ми її не змогли. Отут
А взагалі, як ви про нас дізналися? Давайте ще.
Про вас ми так, типу, подумали, ви дуже рядом живете біля нас.
А, ви, мабуть, почули про це, що ми вбили ящика без голови.
<laughs>
Чи як він там звався, якийсь прийшов до нас чудель-пудель.
Не вбивай тільки голема.
Голем, голем, голем.
Не вбивай, не вбивай, не вбивай.
Та ну його, я що? Я не дурна.
Думаєш померти?
Ох, боже, я думала, це він на мене йде своїми красними очищами. А курку можна запатяшить, він мене не приб'є? Голем, ти піди глянь, де він таскається.
Ой-ой-ой-ой-ой. Гульма? Таскається. Хто таскається? Візьму собі зараз ліжко.
Ото чудо до вас, що причепилось.
Добрий, добрий, голем. Голем, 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 голем.
Шукай, коротше, це, бо нема, бо нам скоро додому йти.
А він квіточку мені дасть. А можна квіточку?
Да. Привіт.
<laughs>
Угу. Угу, угу.
Дивись, який дім класний.
Угу. Я вже тут позазирала, позазирала. О, що у вас тут за нарада? Думаєте, ти... Коротше, дивіться, давайте тако. Ми розходимося. І не гу-гу-гу. Ви розходьтеся і показуйте, де ваша ота Мері, і нам пора додому.
Кровава Мері.
Понимаєте? Чи ні? Ота тітка.
У нас тітка якась, ну понімаю, вона не живе біля пещери, але я не знаю біля якої.
Угу. Отчепіться, ото давайте, оту сторону, вот это.
Пошли кудись. <gasps> Що це?
Так, ребятка,
Ідіть до пещери якоїсь.
дивіться. І не угу-угу, ідемо і шукаємо, і не угукаємо. Понятно?
Ото якоїсь пещери, а я не знаю до якої.
Ну що, давайте будемо. Угу.
Пошли до пещери якоїсь. Будемо шукати пещери. Десь та кровава Мері не буде десь.
Кажи щось.
А обично, коли там чудики-пюдики, він приходить, ваша Мері?
Зараз попитаю їх, почекай. Чудики-пудики, а коли приходить та ваша Мері? Вона приходить в нічку в 3 часа ночі приходить.
Чуєте, чуєте? Чуєте?
Чуємо. А, мама! Прошу, прошу, Прячу.
Ну, що мама? Я боюсь, я буду ховатися.
Пошли в хату. Пошли. Куда ти кажи?
О, починає сутеніть.
Да.
Все, треба швидше шукати. Чуєш, може, залучить котиків, хай шукають.
Котики, а тут що котики?
Можливо, воно треба швидше, бо скоро до нас.
На якоїсь жителі казали пещеру. Що біля цієї пещери.
Пройшла ніч, і ми ще нікого не знайшли.
А чого не... О! Так. Ти хто? Що, Мері підійшла? Ти хто? Хто такі?
Я не поняла, десь жабу.
Коротше, всі торговці до тебе пішли.
Хто там п'ється?
Не знаю. О, лама невидима. Бігає. Ти Мері нема. A Merry Christmas, my name for the very next day. Чо дивишся? Чо дивишся?
Коротше, що там, получається, знайшли і не знайшли.
Дол, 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 дол. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не знайшли ми нічого, мам. Хоч махай головою, не знайшли. Хто це? Де це? Хто?
Тікать. Ой, ой, буду. Не відродиться.
Де та Мері? Відправляй поки свої.
Пожрати їй треба чимось.
Пора поки свої.
Ти бачила це, що це робиться?
Я йду до тебе. Я просто тут.
Ти вообще де?
Я взагалі тут дивись, що він. Що це таке?
Коротше, куди нам зайти?
Ти що валяється?
Я не знаю. Кого ще десь нема. А от.
Давай триматися разом чи що?
Це Мері.
Триматися разом.
І випадково в ямку сховала. Мама, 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 йди уже в хату. Що ти тут стала? А. Так. Чи це Мері? Вона пішла в домик сховаюся. О, Мері там. Ходить тут нідерландка.
Ах.
Yes, я її вбила!
Фух. Що?
Вона вернеться потім. Я потім за вами вернуся.
Хо-хо-хо.
Знайшла.
Короче, ти її знайшла чи ні?
Да, знайшла, вона така кровава. Тебе не продать. Така кров по неї.
Ти знайшла її?
Так.
А я тут хотіла вже йти битися, я все, я набрала мужності, вже йшла. Кошмар. Чи ти
Не треба так пищати, успокойся.
Дивись. Що це?
Ти чого? Що?
Ти не вообще.
Пішли додому, все, жителі, пока. Пішли додому.
Пошли.
Ще раз стукнеш мене.
То що буде?
Получиш дюндель.
Ну от, живем душа в душу.
А, не. А! Тікаємо, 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 тікаємо. Быстренько.
Добрий день, запишіть мене на прийомчик. Мені в першу палату. Добре, лягай. Капельницю будуть ставлять мені. Лягай, подлікуємося.
Конечно.
Не бийся. Що ти б'єшся?
Чи ти хлопаєш?
Можна після такого важкого дня і поприкалуватися, да?
<laughs> Шкода, що мене не видно.
Та ти не бачиш те саме. Ну не бийся, кажу ще раз, я знову.
А мені бий, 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 бий.
Все. Все, всім пока-пока.
Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.